Так, так, так. Зараз останній штрих, все, відео домонтував. Тепер можна і трохи познімати відео. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash. І м- наше село захопили, і ми з жителями переїхали у нове село. Тут, напевно, що трохи відео повиходять ось тут, от, а після цього ми назад поїдемо в наше село. Так, дивіться, я живу тут поки що ось такій кузні. Я надію, що поліцейські якомога швидше освободять наше село. І я зможу повернутися з жителями в наше село. А тут нам дали ось таке от село трохи пожити. Я собі тут орендував кузню цю і купив собі діамантове кайло. Ось таке. Отак, отут от я живу, ну проста, сіль, проста сільська кузня. Добре, що ж, друзі, давайте тоді трошки по це поробимо, попрацюємо на грядочках. Я тут теж працюю сільським фермером. Як завжди, друзі. Наше село просто тако взяли і ограбили якісь нечемні бандити. Я в шоці. Добре, друзі. З вами, ну, тобто, дивіться, друзі, я зараз хочу піти в шахту, підете зі мною. І, може, подобуваємо якісь діамантики, і я вам це знімлю. Ем, так. Ну, добре, що ж, давайте тоді вже ем, ось цю от ще моркву, морквинку та картопельку. Зробимо і все, підемо у шахту. Так. Фу, отруйна картопля мені випала. Так, заби... Ой, трохи я збився з курсу. Забираємо ось цю от картопельку, морквочку і зараз засадимо нову. Так, все, вроді би вже все, все тут забрали. І тепер можна садити нову морквинку, друзі. Садимо морквинку ось таким от чином. Так, тепер ідемо садити картопельку. Картопельку от сюди. Так, там жителі наші. Все, вроді би вже засадили. Тепер, друзі, ходімо кудись. Ходімо, заберемо моє, візьмемо моє кайло і поставимо це все на місце. Ось таким от чином. Все. Так. Ходімо в шахту. Стоп, почекайте, ви бачите ці двері, друзі? Ну, відійдіть. Тварини, відійдіть, ну що ви тут робите?
Стоп, почекайте, а що це таке? Я навіть не знаю, що це таке, друзі. Що тут роблять ці двері? Так, давайте викинемо ось ці от речі, що нам не потрібні, і зайдемо в ось ці от. І зайдемо в ось цю от хатину. Так, тут нікого поки що немає. Йо-моє, друзі, ви тільки подивіться, що це тут таке? Я навіть не знаю, і що? Що мені робити? Може піти сказати меру, але давайте тут краще все оглянемо. Так, в верстаку також нічого, ніде нічого нема. А в скриньках? Ого, скільки тут кайла діамантового. Ого, скільки в нього діамантів і кругляку. А навіщо йому так багато кругляку? Друзі, я навіть не знаю, реально, напевно, що я зараз піду скажу мерові, що тут хтось живе. Так, ну що ж, добре, давайте тоді підемо зараз і скажемо. Так. Так, добре, ходіть. Стояти, стояти! У мене є кайло. Я тебе можу у будь-який момент зараз вдарити. Ану, признавайся, що ти тут робиш? І кажи мені швидко, що це ти тут робиш? Ти шахтер. Я тут уже живу багато років і добуваю всякі речі. І я тут живу, і не чіпай, будь ласка, і не кажи меру вашого села. По-перше, це не моє село. Ну окей, я не скажу, бо тут, бо тут я навіть не знаю мера, але ти повинен, але ти повинен попросити в моїх підписників поставити лайк та підписатися на мій канал і написати комент. В такому, може, випадку я не скажу, та піду просто додому, як завжди. Так, добре, давай посунься трошечки. Та відійди. Так, добре, давайте пройдемо, друзі. Так, а ну тепер швидко проси моїх підписників ось це зробити. Давай я стану от сюди. Тільки ось це зламаю, і ти в мене маєш, і ти маєш попросити моїх підписників це зробити. Давай. Підписники цього блогера, підпишіться і поставте лайк на його канал. І він не скаже, що я тут живу. Будь ласка, я вас дуже сильно прошу. І напишіть коментарі та поставте дзвіночок. І все. І я вам скажу дуже велике дякую. Так що давайте все. Так, добре, все, попросився і молодець. Але просто тут стій і не виходи до нас в село.
Так, добре. Давайте поставимо тут шерсть, щоб залізти, білу вовну, тобто. Йо-моє, друзі, ви, ць- ви це бачили? Що робить цей шахтер ось тут от вс... Ось тут от живе він, друзі. Я в шоці, от чого він тут живе, чому він не може поселитися от навіть в тій кузні? Ну добре, друзі, сьогодні ми побачили ось тут, що він живе, коли ми просто хотіли, ми побачили, що цей шахтар тут живе, коли ми просто хотіли піти подобувати трошки діамантів. Ну що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я Kinash, ну і всім па-па!